Пообіцяли мені зробити документи з іншим ім'ям, і щоб я зміг діяти нелегально. Через соцмережі WhatsApp і Telegram. Ну, я вважав за доцільне і добре якось знищити цю владу, ну, тобто усунути її, не знищити, а усунути, щоб Україна, як і раніше, з Росією була в добрих стосунках, як Білорусь, наприклад.
Наша команда приїхала в одну з колоній, щоб поспілкуватися з людьми, які хочуть поїхати у Росію у межах обміну і які вірять, що РФ їх не покине.
Треба розуміти, що переважно росіяни розцінюють всіх українців, які їм так чи інакше допомагають, як одноразовий матеріал, і вони зовсім не цікавляться їхньою подальшою долею, і, ну, це очевидно.